Дуже важливо аналізувати, вивчати методи, та, якими діє противник. І я це зараз ну, так багато активно на цьому артикулюю, тому що я хочу, щоб люди себе навчилися захищати, десь, ну, діяти на випередження. Це початок. Я насправді здивований, що вони так пізно по мене прийшли. Я думав, що вони будуть раніше.
Перевіряти машину на предмет вибухівки або трекера. Це треба вміти робити.
Хоча б, ну, на трекер складніше, а на вибухівку легше.
Не, не просто дзеркало і все.
Заглянути під, під авто, не ходити в навушниках на вулиці, визначити свої червоні зони, зони, де найімовірніше на тебе можуть напасти. Це там місця, які часто відвідуєш, місце проживання, само собою. От на мене всі чотири напади на мене були здійснені поблизу місця мого проживання. Е, і в цих зонах треба бути максимально уважними. Мені дуже пощастило. От прямо, ну, ну так не буває. Так не буває, так як мені пощастило, що я, ну, обійшовся дуже легкими пораненнями, абсолютно.
Ну, слава Богу.
У мого охоронця пробита наскрізь кофта, в водійському авто місце від влучання, але водій абсолютно цілий, куля не прошила авто, ну і, в принципі, виконала своє завдання. Але це таке везіння. Ми з тобою перед розмовою трошки тему церкви зачепили, от треба сходити, та?